Українська агенція нерухомості «Ріелтор три ді» в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, де хочемо представити для вас ще одну цікаву квартиру. сто сорок тисяч євро за вісімдесят сім метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми одразу попадаємо до вітальні, що мені подобається, гарний ремонт, як на мене, цікавий. Бачите, тут у нас є ось такі жителі. З цієї вітальні ми можемо вийти на невеликий балкон, багато світла в квартирі. Також ми маємо кондиціонер. Ось так вона виглядає. Тут невелика вхідна зона. Одразу поруч маємо спальню, двохспальне ліжко, теж маємо кондиціонер, якісь невеликі тумбочки і також монтовану шафу. Вид з вікна з цієї спальні в нас на сусідній будинок. Рухаємося далі. В коридорі теж розташована шафа. І попадаємо в наступну спальню. Є невеликий диван, це більше вони зробили під кабінет, але ми можемо докупити якесь ліжко. Вид з вікна також на сусідній будинок. Ось так це виглядає. Поїхали далі. Кухня. Одразу хочу сказати, що кухня велика. Ми поставили, бачите, тут стіл, гарнітури в порядку, електрична плита, все, в принципі, нове, якщо можна так сказати. Так. Рухаємося далі. Ще один санвузол, є душова кабіна, унітаз та умивальник. По плитці, по стилю мені дуже подобається ця квартира, світла. І маємо окрему спальню, головну спальню, де є двохспальне ліжко, тумбочки, навпроти ми маємо шафу, також маємо кондиціонер. Подивіться, яка велика шафа-купе. І можемо зробити окремий такий санвузол. Є душова кабіна, унітаз та умивальник. Квартира зроблена дійсно стильно, як для себе. Ще хочу сказати, що в під'їзді цього будинку зробили ремонт.